Привіт-привіт, мої хороші! Ви на каналі Української відьми. Сьогодні ми з вами дивимось, що хочуть вам передати вищі сили, Янгол Охоронець. Що він вам каже? Що вам треба знати просто зараз? Дівчатка, не забувайте підписуватись, якщо я вам треба на особисті розклади, будь ласка, пишіть мені в Telegram, пишіть відразу, що ви хочете подивитись. Давайте подивимось, Янгол Охоронець, що сьогодні вам каже. Можете думати про свою ситуацію, про своє питання, про свого чоловіка, який вже до нас вийшов. Він вже вийшов. Називайте його по імені. Ми зараз зробимо загальний розклад, а потім декілька варіантів всередині. Янгол-охоронець хоче вам сказати, що ви живете в якихось пустих надіях. За зіркою ви трошки відірвані від реальності. Він каже, я тобі даю можливості, я тобі даю людей для, або ситуації, обставини для реалізації цих можливостей, а ти не береш. Ви сконцентровані на питаннях, особисте життя, спілкування з людьми, як вас люди сприймають. Саме з-за цього ви можете бути, або у вас внутрішній стан відлюдника, одинокий, або ви такі є по життю. Тобто замість того, щоб, щоб бути верховною жрицею, тобто бути сильною, енергійною, владолюбивою, ви сидите в собі. Ти закриваєшся і від минулих стосунків, і від нових. Не хочеш бачити правду, не хочеш розуміти правду.
Дівчата, тут така підказка, хто був в трикутнику або в кого була, можливо, не в цих навіть відносинах. В кого була суперниця, тут може бути і мама, і нова дружина, або нова жінка, або стара жінка. Тут кажуть, що тобі робили зле, щоб чоловік тебе покинув. Угу. Є таке. Щоб він перестав тебе жадати, щоб сумнівався в тому, що він тебе зжадає. Що за негатив робився? Щоб він е, вирішив нове життя розпочати без вас, але то є пастка. Ну, як відвернули або розсорили. Що, що йому, можливо, тут просто навіть не магічний вплив, саме ритуал. Можливо, тут відмовили, знаєте, навіть так. Щоб жив без вас. Треба простити і віддати всю цю ситуацію на вищий суд. Тоді вас захистять, а його ні. І дивіться, тут така, тут дуже цікаво, я швидко прибираю ці карти, бо вони такі трошки страшні. <clears throat> Тут така ситуація, якщо ти простиш, треба забувати, простіть всіх, і її, і мати, всіх просто простіть. Тоді буде справедливість, тоді буде вищий суд. І він буде откровення від нього, можливо, в нього навіть проясниться, і він вам скаже, що насправді всередині нього. Він зрозуміє, хто ви для нього. Дівчата, хто прям знає, що була магія, тут вам треба допомога. Тут, можливо, навіть на дітей, на дітей робили, щоб і з дітьми не спілкувався. Ну, тут знаєте, тут кажуть мені, ти знаєш, що була магія. Хто вже знає, то, то для вас розпуття знову. <clears throat> Тут вам така порада не повертати людину, яку саме магічно, ну ви знаєте, що це робилось. Тому що багато заплатите грошей. Не буде грошей. Або, знаєте, якщо ви захочете повертати чоловіка, то тут кажуть, ми в тебе заберемо дуже багато грошей. Його ми тобі дамо, але буде ніщита. Злидні. <clears throat> Янгол-охоронець сьогодні каже тобі. Виходь з ілюзій. Знову зірка, дивіться, виходь з ілюзій. Ми тобі дамо, ми тобі навіть давали варіанти для любові. Ти до когось прив'язана. Це розбил, розбиває тобі серце. Відпускай. Там, де воно не складається, воно не складеться. Ще порада. Просто зараз відпустіть себе з цієї ситуації. Ще порада. Якщо ти сконцентруєшся на собі, на своїх діях, на своєму стані фізичному, моральному, виходь з відлюдника, виходь, це що й казалось, виходь. То будуть і гроші, і буде і увага, і буде і справедливість. І знову те, що казали, що ви, ви верховна жриця, <clears throat> а сидите в відлюднику. Друга колода вам це показує. Ніхто не любить. Навіть ви, можливо, в... Скажіть мені, дивіться, пішли старші аркани одні. Ви, можливо, навіть у стосунках відчуваєте себе відлюдником, розумієте? Одні старші аркани пішли. П'ять, шостий на піддоні. Добре, якщо у вас забрали того чоловіка магічним шляхом, що на це скаже вам Янгол-охоронець? Ми це зрозуміли. Тут треба обирати, розумієте? Час вже не повернеш, він втрачено. Рухайся далі, обирай свій шлях. І прийде любов. Або цей самий прийде, І ви на нього подивитесь трошки інакше. Або нового дамо, бо якщо ви не будете рухатись далі, вам ніхто, дівчата, нічого не дасть. А потім ви приходите, чому на мене, на мені отой вінок безшлюбності, як то правильно сказати. А його на вас нема, ви просто прийняли таке рішення. Давайте е, робити декілька варіантів. Янгол Охоронець, що вам каже? Якісь мурахи, аж фу, аж пішли мурахи по спині. Так, обираємо одну з трьох карт. Угу. Це відлюдник. <laughs> Сьогодні <laughs> третя колода відлюдник. Одинак. <laughs> Я ще четверту візьму. А в мене четверта, дивіться, як лежить. <laughs> Ну, то, дівчата, то я так. Так, перший варіант. Не сидіть відлюднику. Ще. Ще. Гроші, і будуть гроші. Будуть нові можливості. Не сидіть в золотій клітці. Якщо ви у шлюбі, просто займайтесь собою, прокачуйтесь трошки. Є вихід, є шляхи нові. Важко тільки почати йти. Гроші будуть, кажуть. Гроші будуть, але займайся тією справою, яка їх тобі дає. Не чекай довго гроші. Не дає якась справа гроші або робота. Змінюй її. Чоловік на порозі. Або ваша родина зміцниться, вже стосунки, які ви маєте. Або людина прийде до вас, може обрати вас з-поміж інших, або прийти із трикутника до вас, принесе вам щастя, радість. А ви вже будете думати, треба вам чи ні. Тут у вас третій варіант, якась кармічна ситуація, новий шлях, переїзд, дороги. Страхи в твоїй голові, ти їх подолаєш обов'язково. Дуже хочеться любові. Так, буде любов. Вам буде здаватися, що все руйнується, насправді вам просто дадуть нові можливості. Троєчки, дякую вам.